двадцятисемиметровий гранітний обеліск невідомому солдату у столичному парку слави стоїть з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це робота відомого архітектора Авраама Мілецького. Та майже після шістдесяти років її могли спіткати метаморфози. В адміністрації президента планували урочисто розмістити по обидва боки від вічного вогню капсули з останками воїна-учасника антитерористичної операції та воїна Другої світової війни. А цифри тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять замінити буквами патріотичного напису «Слава Україні» і «Героям слава».
Ми виходимо з того, що Парк Слави є місцем вшанування всіх тих, хто віддав своє життя за незалежність України. І в ознаменування цього будуть також проведені ці заходи.
Першим таку ідею з самого початку дуже критично сприйняв волонтер «Київ-архітектури» Дмитро Гурін. Свою позицію опонент ідеї пояснив просто – будь-які зміни повинні пройти громадське обговорення.
Мы выступаем против того, что это делается в советской традиции, да, против того, что то, как это делается, это абсолютно типично было для Советского Союза, это было абсолютно типично для времен Януковича. Да? То есть это классическое пропагандистское решение, к сожалению, не, без, которое не прошло никакого ни общественных обсуждений, ни вообще никакой легитимизации в обществе.
Про те, чи потрібно сьогодні змінювати вигляд і, що головніше, зміст меморіалу, перехожі у Києві в своїх думках теж здебільшого одностайні.
В цьому місці меморіал Великої Вітчизняної війни. І, можливо, необхідно мати меморіал подій м, останнього часу, Майдану, АТО, е, тобто окремо.
Разные события, это разные даты совершенно. Заменять, смещать нельзя. Как бы была история, ее нельзя ни выкинуть, ни стереть, ничего. Она была, ее надо помнить. Сейчас новая история, плохая, хорошая, она какая есть, эта история. У нее должны быть свои места, свои памятники.
Я не знаю, нет, наверное, смысла менять ничего. То, что было построено годами и как бы столетиями. Если хотят уже так, то надо создавать свое что-то, строить новое.
Обурення Дмитра Гуріна та тих, хто його підтримав, у адміністрації президента помітили швидко. І на офіційному сайті вже опублікували повідомлення про те, що проект меморіалу захисникам незалежності України таки буде винесений на публічне обговорення. Відповідно, запланована на двадцять третє серпня церемонія перепоховання не відбудеться. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.